Привіт, мої любі! А зараз ми з вами просто подихаємо разом ці практики, які я вам вже пояснила. Ми зробимо капалабхаті, бхастріку і надішодхана. Ви знаєте техніку, тепер виконуємо за компанію. Давайте налаштувались. Закрийте свої очі, вирівніть спину, відчуйте свої тазові кістки, відчуйте своє тіло, за маківкою витягніться вверх, рівний хребет. Зробіть спокійний вдих, спокійний видих. І поїхали капалабхаті. Продовжуйте тільки тридцять. Рівна спина, не втрачайте рівну спину. Кінчик язика в небо, погляд в межбрів'я через закриті очі і підтягнута промежина. Поїхали далі, продовжуємо. Ще сильніше допідтягніть м'язи тазового дна. Кінчик язика втискаємо в небо. Спокійний вдих, спокійний видих. Ще повільний вдих, повільний видих. Дихання бхастріка, долоньки в нижні ребра. Поїхали десять-дванадцять разів. Не втрачайте рівну спину ще.
Спокійний вдих, спокійний видих. Не поспішайте, може бути якісь поколювання, якесь, якщо сильне запаморочення, припиняйте раніше. Відчуйте кінчик носа, руки, ноги, маківку. Зробіть спокійний вдих і видих відпустіть через маківку вверх в простір. Фокусом своєї уваги направляйте дихання туди, куди вам треба. Ще спокійний вдих. І спокійний видих. Ми заспокоїлись. Дихання наді шодхана. Вказівний середній палець в міжбрів'я на правій руці. Закрили великим пальцем правий купол носу. Вдих лівою ноздрею. Закрили ліву, видих правою. Вдих правою, видих лівою. Ще вдих лівою, видих правою. Продовжуйте в своєму темпі. Ваші думки не блуждають, їх просто немає. Відпускайте. Якщо ви помічаєте, що ви починаєте про щось думати, відпускайте. Повертайте свою увагу в дихання, в спину рівно. Підтягнуту промежину, продовжуйте дихання наді шодхана. Дихання намагайтесь робити повільним, безшумним, тихим. Насолоджуйтесь кожним вдихом і видихом. Розтягуйте їх, немов ви п'єте повітря. Повертайте знову і знову свій фокус уваги в тіло. Не відволікайте в думки. Кінчик язика в небо. Ще декілька хвилин просто приділіть своєму тілу, своїй свідомості.
Все потім, ви все встигнете. Просто ми вчимось вправляти своїм мозоком, управляти своєю свідомістю. Вчимось фокусуватись. Це перші кроки до медитації. Це вже і є медитація. Наше завдання в медитації – опанувати свій мозок, припинити постійне обдумування, постійне блуждання. Вся увага в тому, що ви робите. Зараз це дихання. Ми тренуємось фокусувати увагу на одній справі. Пробуйте довше робити, розтягувати вдих, видих такий ж самий по кількості часу. Розтягуйте, можна десять-дванадцять секунд розтягувати вдих. Бажано дойти до двадцяти секунд. І тепер давайте будемо робити затримку. Робимо вдих, після вдиху затримка. Можна не закривати обидві ноздрі, якщо вам незручно, просто тримайте затримку. І видих через іншу ноздрю. Поїхали, продовжуйте в своєму темпі. Також вам допомагає рахунок. Рахуйте про себе. Спробуйте дойти до двадцяти секунд вдих, двадцять затримка, двадцять видих. Це е, вже реальна пранаяма.
Це нелегко, але дійте так, як зараз може ваше тіло. Може, це буде дванадцять, дванадцять, дванадцять. Може п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Але без перенапруження. Розраховуйте свої сили, щоб вам вистачало і на видих. Краще робити менше, але якісно, ніж одразу пригати. двадцять. Продовжуємо. Нагадую, дихання максимально безшумне. І можете так продовжувати стільки, скільки вам комфортно. Намасте.